Не виконуйте. Хлопчики, назад, вперед. Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, будь ласка, щоб стала техніка, будь ласка.
Так, шановні преса, можна вперед, сюда, назад.
Предупредить, когда
Так что начнется?
А, вы пока ограждаете, да?
Да тут ничего не должно начаться. Вибачайте, конечно. Якщо самі не спровокуємо, то нічого тут не буде.
А, да?
Ну ми ж спиною стоїмо до Майдана, правильно?
Ну да, спиной пока, да.
Ну так що ж пока?
А, вы просто не пускаете на Майдан.
А що є, пане полковник, а є інформація, хтось наступати буде?
Да не то, що не пускаємо, а захищаємо просто.
Нас? Та нас не треба захищати.
А вас також.
Ви Федоровича захищайте.
Громадської безпеки оцих людей, які там стоять. Так само, як і у вас. Я думаю, надіюся. Є в мене питання.
Олександр Анатолійович Олещенко.
Да, це ви тут керуєте, да, спецоперацією, захід, як воно може.
Ну як, а як вас ім'я по батькові?
Роман.
Роман, а по батькові?
Ну, я думаю, ви старша людина.
Ну добре, Роман. Я що такий, я старий чи що? Шучу.
Ну, від мене старша.
А, <laughs> а наскільки?
В будь-якому випадку, да. Ну,
Ну мені 50.
мені 32.
32. Колись у мене було 32.
Надіюся, що якщо все буде добре, в мене буде 50.
Все нормально, ми стоїмо для охорони громадського порядку.
І все, да?
І все.
Абсолютно. Тобто немає ніяких підстав хвилюватися.
Абсолютно. Ніяких, перестаньте, нічого.
Значить, ага, зрозуміло.
Ну, ти бачив 1 грудня, що творилось на Банковій? Кого вбивали там? Кого вбивали? Внутрішні війська вбивали, правильно, да?
Вбивали?
Вбивали камінням, камінням.
Та ви що? Та я вас прошу.
А, не вбивали.
Хто кого вбивав?
Ну. А, тобто, тихо, тихо, тихо.
Так само каміння летіли і на мирних людей, які не мали ні шоломів, ні зброї, нічого.
Спочатку було все на внутрішні війська, Роман. Ну будь об'єктивним.
Ні, ну давайте ми будемо об'єктивними.
Так
Якщо люди не мають спецзасобів для того, щоб взагалі бути в тій сутичці, якщо там є провокатори, які просто провокують тих людей
Хвилинку можна?
Ну, давай, я чуєш,
або вас на якийсь силовий сценарій. Ні, ну давайте послухайте.
я коментувати не хочу це.
Я хотів вас запитати для того, щоб я знав, чому да, все.
Давай. Для охорони громадського порядку. Все. Внутрішні війська, відповідно до закону України про внутрішні війська, закон України прийнятий зі змінами в 1992 році, затверджений закон, затверджений Верховною Радою, зі змінами, які пройшли там, ну, їх дуже багато було. І задача, одна із задач, яка покладена на внутрішні війська, це охорона, участь в охороні громадського порядку. Власне, що внутрішні війська на сьогоднішній день виконують.
Штурму не планується КМДА барикад нічого.
Чекайте, ну, у мене принаймні такої задачі немає. Ніяк.
Назвіться, будь ласка.
Олександр Олещенко. Добре?